Давайте згадаємо, що саме в рамках Кубку України раніше київське «Динамо» подолало полтавську «Ворсклу». Це матч, який відбувся ще наприкінці жовтня, і тоді кияни змогли перемогти тільки в екстратаймах. Непроста була перемога, але тим не менш все ж таки «Динамо» вийшло до наступної стадії. Якщо говорити про «Рух», то, я думаю, багато хто згадає, що попередній раунд вони проводили. Це було львівське дербі, це був неймовірний накал. Тоді зустрічалися із Карпатами, і матч в чемпіонаті «Рух» програв, але матч на кубок «Рух» виграв. І тому сьогодні вони в чвертьфіналі. Це вже найкращий показник в історії клубу. Ніколи «Рух» не діставався цієї стадії, але у них є шанс при своїх вболівальниках, можливо, не надто чисельних, але тим не менш спробувати сьогодні здобути путівку до півфіналу. Завдання явно не з простих, враховуючи суперника, але давайте подивимося. Був Георгій Бущан, після того, як пішов Бущан, грає всі матчі, а виключно Руслан Нещерет. Сьогодні свій шанс отримав Моргун, а зараз свій шанс отримує «Динамо». Удар по воротах! Це дуже хороший момент, який не реалізовує Назар Волошин. Високо розташовувалися футболісти львівської команди, і скільки простору зараз отримує Назар Волошин. Протягнув м'яч. Дивимося ще раз. Моргун грає на партнера коротко. Звертаємо увагу. Слюбик, Дідик на центральній лінії. По суті, далі йде пас. Двоє футболістів «Руха» просто пролітають повз м'яч. Гереро непогано підіграє на Волошина. Той тікає від Романа Дідика, але, здається, от буквально перед ударом трохи втрачає рівновагу. А, отут Волошин, бачите, перечепився ногою об газон, по-моєму, правою ногою. Так, помітно було. Трохи втратив темп, втратив кроки. Далі важче було вже під м'яч підлаштовуватися і удар готуватися. Сьогодні Валентин Моргун дебютує. Дуже цікаво глянути на двадцятитрирічного голкіпера київського «Динамо». Руслан Нещерет вісімнадцять років, по-моєму, дебютував за першу команду. Вони однолітки. Нещерету зараз двадцять три, Валентину Моргуну теж двадцять три роки. Як ви розумієте, тут кожен може вийти і додати команді чогось цікавого. Ще одне закидання зараз на Волошина. Немає фолу. Волошин передачу віддає, Слюбик її перехоплює. Дмитро Ледвій забирає м'яч у руки. Знову подивіться на цей епізод. Боротьба Волошина проти Віталія Холода. Холод втрачає рівновагу, падає. Арбітри дають грати, вони не фіксують фолу. Вівчаренко знову Пікальонок. Брагаро. Гереро знову Брагаро. Непоганий розіграш. Зараз Рубчинський. Рубчинський на лінії воротарського майданчика. А гострий кут був для того, аби пробивати по воротах. Схоже, пробував виконувати прострільну передачу, але, чесно, я так глянув у воротарський і е, так поглядом жодного футболіста у білих кольорах у воротарському не знайшов. Гереро тут підіграв Брагару, і він якраз трішки нижче залишився. Якби навіть віддавав Рубчинський, важко сказати на кого.
Рубчинський може пробити. Рубчинський пробиває по воротах. Ледвій не ризикує забирати м'яч в руки. Демонструють нам удар у виконанні Валентина Рубчинського. В центрі поля не встигали накрити. Десь Карабін наближався, але суттєво не заважав. Достатньо було часу у п'ятнадцятого номера для того, аби підготувати цей удар. Падіння Гереро, давайте так скажемо, падіння за межами штрафного. Тобто тут Володимир Новохатній, вар-рефері, не втручається жодним чином в епізод. Знову Карабін. Ні. Розіграш без подачі. І з сорока, скільки там метрів було, спроба пробити по воротах із дуже-дуже дальньої дистанції у виконанні Віталія Холода. Я б сказав, виглядало авантюрненько, насправді. Подивіться. Вівчаренко. Закинув Гереро. Непогано поставив спину. Гереро. Гереро у штрафному майданчику. Лівою ногою пробиває. Едуардо Гереро. Пастух повертається назад. Пастух блокує удар панамського нападника. Якщо брати Кубок України, то Едуардо Гереро найкращий бомбардир «Динамо» на рівні з Ванатом. Якщо так можна формулювати, коли мова йде про один єдиний поєдинок проти Ворскли. Просто вони тоді два один виграли, забив Гереро, забив Ванат. Піхальонок подає у штрафний майданчик. Ні, на ворота все ж таки падає м'яч. А вистрибував Максим Дячук, пробивав Дячук, не направив площину. Погано вистрибув, ніби боротьбу в опонента виграв. Причому, по суті, в цій боротьбі злітає вгору Максим Дячук. Намагався Віталій Роман щось вдіяти із двадцять п'ятим номером, але без шансів програє Роман єдиноборство. Фон, на якому грають футболісти, там якраз людей немає. Гереро, Гереро, ні, дуже хороша робота. У виконанні Дідика удар. З середньої дистанції Дмитро Ледвій забирає м'яч спокійно від газону після удару у виконанні Володимира Бражка. Дивимося ще раз. Волошин прострілює, Слюбик вибиває. Не надто далеко, не надто вдало, можливо, низом. Там Рубчинський ногу підставляв, Гереро в якийсь момент з м'ячем зустрівся. Дуже непогано пробував Роман Дідик в підкаті грати теж. Динамо Кітела навішує удар у виконанні Юрія Климчука. Не влучає у площину. От навіси Андрія Кітели. Я сьогодні згадував, говорив про них, говорив про те, що дуже невдалими є ці навісні передачі здебільшого, але зараз, ну, прямо в голову вкладає. Дивимося ще раз. Кітела виконує ідеальну передачу на Юрія Климчука. Ну, краще не вигадаєш, насправді. Карабін вже в грі. Гереро. Гереро проходить опонента Гереро. Небагато партнерів навколо у панамського футболіста. Знаходить Піхальонка і подивіться по ліву сторону, що Брагару абсолютно один, але в інший бік рухається Піхальонок, Піхальонок, Піхальонок!
один нуль. Динамо забиває на сорок третій хвилині. Кияни виходять вперед, і як же майстерно розбирається у цій ситуації Олександр Піхальонок. Шостий м'яч в сезоні для атакувального півзахисника Динамо. Звичайно, перший в кубку. Перша гра в кубку взагалі для Піхальонка. Але він забивав, до речі, в усіх турнірах. Прем'єр-лізі українській забивав, Лізі Європи забивав, кваліфікації Ліги Чемпіонів, коли грали, теж забивав. Отут спроба один в один. Не пройшло. Далі Гереро, подивіться. Якось надто легко обігрує е, Дениса Слюсара, просуває м'яч е, далі. Забули Піхальонка у центрі. І отут дуже хороша дія від Піхальонка. Е, так, протихід незручно прибирає він Романа Дідика. Дідик рухався в одному напрямку. Отут змушує його розвертатися Олександр Піхальонок. Виграє для себе трохи простору. Далі вкладає Дідика на п'яту точку і котить собі м'яч спокійно у дальній кут. Караваєв. Подача у штрафний. На дальню м'яч таки долітає. Не розрахував Кітела. Трохи Брагару з м'ячем штрафного майданчику. Брагару проти Кітели. Брагару під праву йде. Падає Брагару. І, і Віталій Романов, зверніть увагу на його позицію. Бачить все прекрасно. Другий фактор. Максим Брагару навіть не апелює, по-моєму. Атака Динамо. Брагару у штрафному майданчику. Слюбик проти нього. Брагару під ліву намагається йти. Падає знову Максим Брагару. І знову у Романова дуже непогана позиція. Так, от тепер починається спілкування з Володимиром Новохатнім. А це другий епізод. Так, Богдан Слюбик проти Брагару. Слюбик, давайте дивитися, права нога Брагару, права нога Слюбика. Е, можливо, ні. Ось цього повтору таке враження, що Слюбик наступає на газон поруч. Якщо раптом трішечки до контакту. Ну, давайте ще раз глянемо. Це перший момент. Брагару так підгинав ніжки, завалюючись на газон. Ні-ні-ні-ні. От, от цей ракурс, мені здається, найінформативніший. Підібрав Холод. Проходить Віталій, віддає передачу, стіночка, працює у Руха. Зараз момент, Карабін! І ще один гольовий шанс для команди Віталія Пономарьова. От сьогодні, я думаю, головний тренер Руха вже може дорікати е, не на різницю в індивідуальній майстерності, хоча про це десь теж можна трішки говорити, а про нереалізацію моментів власною командою. Дивимося. Роман дуже довго тягнув, його удар не вдався. Далі підбирає Холод і, я б сказав, в стилі Богдана Слюбика. Частіше він цим займається з трійки центральних захисників Руха. Йде у штрафний, віддає Карабін. Дуже класний прийом, дуже класний розворот. Зараз Роман закидає, Пастух не б'є, але Карабін, Карабін має шанс. Карабін пробиває, влучає в Дячука, підбирає Климчук. В дальній Юрій Климчук. А от вам і е, дебютант Валентин Моргун. Класно витягується за цим ударом. І дістає його п'ятдесят перший номер. От е, перший епізод, в якому Валентину Моргуну довелося реально рятувати свою команду.
В цілому ж сьогодні, до речі, тринадцята поява для Пономаренка. У нас подача у штрафний майданчик. Зараз Караваєв ледь не зіграв на випередження. Віталій Холод таки вибиває м'яч, при цьому влучає в капітана «Динамо». Хороше забігання у штрафний з правого флангу в центр у виконанні Олександра Караваєва. Дивимося ще раз. У нас атакує е, «Динамо» і от позиції Вівчаренка, Караваєва дуже вузько заходять. Навіс, Холод головою. Бражко, Бражко пробиває по воротах Бражко. Стрибок голкіпера Руха виглядав доволі ефектно. Здалося, що повз площину. А зараз з цього повтору зможемо заміряти. Їх перевага може бути над «Динамо» в ці хвилини. Андрій Ярмоленко зараз. Передача тут. Удар за меж штрафного майданчика. Хороший удар від Кабаєва. І от е, кілька футболістів київської команди залишається на чужій половині поля. Зараз для Руха е, трішечки простору більше з'являється. Пастух грає на Карабіна у штрафному майданчику. Ярослав Карабін під ліву. Карабін пробиває, Моргун! Класний сейв. Реагує на цей м'яч, який йде в ближній кут. І Валентин знову своїй команді допомагає. Не в дальній цілив Карабін, не туди крутив. Якраз в ближній кут направляв. У нас під Вівчаренка вдається завдати цього удару Карабіну. дев'яноста хвилина. Кутовий для Руха. Подача у штрафний удар. По воротах не влучає. Бабукар Фал. Що буде свистіти Романов? Так, свистить Віталій Романов. І це означає, що київське «Динамо» крокує до півфіналу Кубка України. Вони проходять Рух. Мінімальна перевага, мінімальна перемога.